Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Для кожної людини наймилішим є спокій. Про спокій зітхає кожний. І молодий, і старий, і навіть той, хто помирає. І найпершим злодієм нашого спокою є гріх. Саме гріх позбавляє людину спокою. Згадаймо, Каїн, коли убив свого рідного брата Авеля, хоч він втік десь туди в поле, але не міг він втекти від докорів свого сумління, і написано, що спокою не мав до кінця своїх днів. І Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса Христа, втратив спокій навіки, щоби не чути докорів сумління, закінчив життя дуже ганебною смертю. І ось спокій – це те, чого потребує людина, це мир душевний. Це те, що людина носить у собі. І ми чуємо сьогоднішнє євангельське читання про те, що апостоли були занепокоєні. Вони через страх перед іудеями знаходилися за зачиненими дверима. Все, що відбувалося останніми днями в Єрусалимі, призвело їх до такого стану, який називається втрата спокою. І тільки Господь, який був завжди поруч з ними, який їх навчав, настановляв, вразумляв, тільки Він міг сповнити їх спокоєм. Тільки Він міг їм дарувати отой мир, який необхідний був для їхнього внутрішнього життя. І ось Господь першого дня вечором, першого дня Воскресіння входить в ту кімнату, де за замкненими дверима перебувало десять учнів. І перше, що промовляє до них, не докоряє їм за те, що вони покинули його в часі хресної дороги. Не докоряє їм за те, що вони через страх Відступили від Нього, зрадили Його. Але перше, що дарує їм, це те, що вони втратили – спокій. І тому каже: мир вам! В цьому короткому євангельському читанню, яке сьогодні звучить, ми чуємо, як Господь тричі промовляє ці слова. Мир вам! Господь дарує їм той мир, який вони втратили. Як часто, дорогі во Христі, буває в житті нашому, в житті християнському. Як часто стається в повсякденному нашому житті, коли ми втрачаємо спокій, коли нас хвилюють якісь сумніви, коли нам докоряє наше сумління, коли ми не впевнені в завтрашньому дні. І ось так бракує спокою. І ми маємо в той час збагнути, що Господь Ісус, Він податель миру, Він податель спокою. І тільки в Христі Ісусі Господі нашим людина може знайти цілковитий мир душевний. І тому нерідко ми дивуємося, читаючи життя святих, як вони спокійно йшли на смерть, на муки, на страждання. Дивуємося з того, коли їх звинувачували, а вони не виправдовувалися. Вони не заперечували свої віри в Господа, але безбоязно йшли на смерть. І ось отим спокоєм, отим миром душевним має сповнитися кожна християнська душа, особливо в дні Воскресіння Христового і по всі дні нашого земного життя. Євангелист Іоанн описує, що одного із апостолів не було. Апостол Фома був відсутній. І коли опісля апостоли розповіли йому про те, що вони бачили воскреслого Господа, Фома сказав: не повірю. Доки пальцем своїм не доткнуся його ран, доки руки свої не вкладу в його ребра, не повірю.
І ось написано, що на восьмий день, уявіть собі, що, що відчував оцей Фома впродовж тижня. Ви знаєте, коли людина в сумнівах, коли людина не довіряє, вона мучиться, вона терзає себе, вона не може заспокоїтися. І, напевно, в такому стані Фома був цілий тиждень. Не написано взагалі про Фому, написано в Євангеліях чотирьох дуже мало. Зокрема, три євангелисти попередні, Матфей, Марко і Лука, просто перечислюючи число дванадцяти апостолів, перечислюють, що серед них був Фома. І тільки апостол і євангелист Іоанн описує про Фому трохи більше. Зокрема, він пише про те, що коли Господь почув про, коли Господь дізнався про смерть Лазаря, каже, підемо до Вифанії. І Фома каже, підемо і ми з ним, щоб там повмирати. Апостоли знали про те, що Господу загрожує смерть. І Фома насмілився промовити ці слова, будучи впевнений в тому, що ця їхня подорож буде особливою, буде сповнена великої кількості небезпек. І слідуючий момент про Фому описує євангелист Іоанн, саме коли Фома засумнівався. Коли він сказав, не повірю до тих пір, поки не побачу. І ось на восьмий день знову ж таки Господь з'являється уже одинадцятьом апостолам і знову промовляє мир вам. Чому втретє Господь промовляє? Тому, щоби заспокоїти оцього апостола, який засумнівався, який не мав віри, який мучився в цих сумнівах цілий тиждень. А далі промовляє вже до Фоми безпосередньо: дай сюди свою руку. Вклади свого пальця в мої рани. Вклади свою руку в мої ребра і не будь невірним, а вірним. І тут відбувається сповідання віри, де Фома промовляє: Господь мій і Бог мій. І Господь промовляє: блаженні ті, що не бачили і увірували. Ти побачив і увірував. Але щасливими є ті, які не бачили і увірували. І ми, дорогі во Христі, мимоволі наближаємося далі до тієї чесноти, яка зветься віра. Чи є потреба у вірі, коли ми бачимо?
Це вже не віра. Віра тоді, коли ми не бачимо, але переконані в тому. І тому каже апостол в посланні до євреїв, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Це те, що ми не бачимо, але твердо переконані, що так є. І саме тому Господь, промовляючи до Фоми ці слова, акцентує увагу, що щасливою є та людина, яка сповнена віри, хоча не бачить. Ці слова стосуються нас з вами, бо ми своїми фізичними очима не бачили Господа, але віруємо. Як віруємо? Це питання до кожного, зокрема. На якому етапі наша віра? Це залежить від кожного із нас. Чи ми перебуваємо на тому етапі найнижчому, коли просто розумом сприймаємо розумове усвідомлення істини і віримо, що Бог десь є. Чи може ми перебуваємо вже на слідуючому вищому етапі цієї віри, що називається довіра. Ви знаєте, каже апостол Яків, я повернуся до того першого ступеня віри, віри, віра в те, що Бог є. Це занадто мала віра. Каже Яків, що біси теж вірять і тремтять. Але цієї віри мало. Нерідко все зводиться в нашому житті до такої дуже примітивної віри. Багато людей, маса людей, велика кількість людей, які прожили все життя, вони вірять в намальованого Ісуса, але не вірять в живого воскреслого Бога. І тому собі думають, що якщо я в церкві, отут я маю бути святий. Якщо я стою на молитві, отут я маю бути святий. Але якщо я поза церквою, якщо тут немає ікони, то я можу казати що-небудь, робити що-небудь, поводити себе як завгодно. Оце є той найнижчий ступінь віри. Бог десь там далеко, він є, але він десь далеко, він мене не бачить. І ось дуже важливою є річ в тому, що ми маємо вірити в живого, всюди присутнього Бога. Бог всюди є. Бог всюди присутній. Цього ми маємо навчити наших дітей. Цього ми маємо самі навчитися.
Ви знаєте, нерідко люди роблять такі речі, говорять такі слова, поводять себе так, гірше язичників. Про це каже апостол Павло. І так є і у нинішній час, в сучасній церкві. І це люди, які кажуть, що вірять в Бога. Оце страшно, тому що ця віра є дуже низькою, є дуже примітивною. І віра, яка не розвивається, а залишається на тому самому місці, яка дана була в дитинстві. Оце, Боженько, дитинко, неси хрест, і буде тобі добре, буде тебе вберігати, буде тебе захищати. А це тобі дам іконку, а це тобі дам те, і от, отак, отак собі живи. Скільки людей сьогодні освячують машину, ставлять хрестик, але в тій машині чинять блуди, прелюбодіяння, п'янства. Скільки людей сьогодні освячують хати, доми і кажуть, треба освятити, щоб Боже благословення було в цьому домі. Але після в тому домі звучать прокльони, матюки, сварки. І виникає запитання, хіба проблема в стінах? Проблема в нашому серці. Проблема в нашому житті. І чи може Бог бути там, де його не впускають? Та хоч би Папа Римський посвятив вам хату, якщо ви не впустите Христа у своє життя, нічого не переміниться у вашому домі. Оце той примітивний рівень віри, коли людина не хоче сама пізнавати Бога і йти назустріч йому, а хоче, щоб в якийсь дивний спосіб хтось щось перемінив. І тому слідуючий етап – це довіра. Це коли ми довіряємо себе Богові, коли ми довіряємо своє життя Богові, коли ми довіряємо всі обставини і все, що стається в нашому житті Богові. Боже, я цілковито довіряю Тобі своє життя. Я не знаю, скільки я буду жити. Я не знаю, скільки призначено мені Тобою днів на цій землі прожити. Але я цілковито довіряю Тобі себе. І з цією вірою я хочу жити повсякденно. Не тільки сьогодні, не тільки в яких, якийсь момент підвищених приємних емоцій. Але в повсякденному житті я хочу жити цією вірою. Та однак це ще недостатньо цього, тому що діти, які довіряють своїм батькам, вони не завжди вірні і слухняні їм. Тому слідуючий етап – це вірність.
Ми можемо довіряти Богові себе, але можемо не бути до кінця йому вірними, можемо не бути до кінця йому слухняними, тобто не здатні творити Його волю в цьому житті. І тому вірність Богові – це понад усе. Це коли ми вірні у всьому Йому. Коли ми не йдемо на компроміс із гріхом. Коли ми пам'ятаємо, що будь-який гріх є тим, що розділяє нас від Нього, тим, що відкидає нас від Нього. І причиною цього є не Бог, а ми, які не здатні почути Його, які не здатні відгукнутися на голос Його і які не здатні бути вірними Йому. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, нам цього вчитися. Дуже важливо є нам зростати у вірі. Тому що якщо ми будемо залишатися на тому найнижчому щаблі нашої віри, то чи побачимо ми Господа? Чи війдемо ми в славу Божу? Звісно, що ні. Тому що така віра не є спасительною вірою. І ось це є дуже важливо, і ми маємо про це завжди пам'ятати. І, власне, чому людство перебуває в неспокої? Чому всі події, які відбуваються навколо нас, все, що відбувається у вирі цього повсякденного, життєвого, суєтного такого світу, це постійний неспокій. Ми кожного дня чуємо про велику кількість людей, що гинуть на фронті. Ми кожного дня чуємо про велику кількість людей, які гинуть в дорожньо-транспортних пригодах. Ми кожного дня чуємо про велику кількість суїциду серед підлітків. І всі ці новини, вони просто нас пригнічують. І мимоволі ми задаємо питання собі, а що робити, щоб цього уникнути? А як жити, щоб це не торкнулося мене, щоб це не торкнулося моїх дітей, щоб це не торкнулося моїх рідних і близьких? Що я маю робити? Що робити? Прийти до Ісуса Христа, довірити Йому своє життя, бути вірним Йому, і Його спокій, Його мир сповнить ваше серце, сповнить вашу душу. Знаєте, ворог роду людського, він завжди сіє сумнів. Він завжди сіє в серці людині сум'яття. Він завжди робить все для того, аби людина втратила оцей спокій душевний. Мені пригадується, десь в якомусь часописі я читав про такий випадок, коли один молодий чоловік повернувся з Другої світової війни Його зустріла дружина, а тоді ж не було, так як зараз, смс-ки шлють, кожного дня говорять і так далі. Колись це все було відсутнім. І він довший час не бачив своєї дружини. Вони зустрілися, обнялися. І в нього така думка прийшла в серце. Не може бути, щоб моя дружина, така молода, така красива, була впродовж цих всіх років вірною мені. Отаку біс вселив думку в його серце. І ця думка почала його мучити, терзати. Він нічого їй про це не говорив. Але постійно ці, ця думка його переслідувала. І ось одного разу він вирішив перевірити свою дружину, перевірити на вірність. Він усякий дуже багато про це думав, дуже багато розмальовував собі в своїй фантазії, як це має статися, що він має викрити оцю її невірність. І ось одного дня він вийшов із дому, став в якомусь такому місці і думає, от буду бачити, куди вона йде, з ким вона зустрічається, яким її життя є. І бачить, дружина вийшла з дому в найкращому одязі, новій сукні, десь іде. Він думає, от тепер настав цей момент. Він слідує за нею. Вона йде, він за нею. Бачить, а вона приходить до церкви. Приходить до храму, запалює свічі, клякає на коліна і дякує Богові за те, що закінчилася війна, за те, що її чоловік здоровим повернувся додому. І коли він побачив, що вона йде до храму, він клякнув поруч з нею. І ця молитва вже була спільною. Так нерідко, дорогі во Христі, буває в нашому житті. Ворог кидає отой сумнів у наше серце. Він хоче посіяти незгоду між подружжям. Він хоче посіяти незгоду між людьми. Він хоче ввести людину в якийсь такий, в якийсь такий стан ворожнечі, неспокою, нерозуміння. А мене ніхто не розуміє, а мене ніхто не любить, а я нікому не потрібний. Оце все внушає ворог роду людського диявол. І, власне, щоб визволитися від цього стану, треба прийти до Христа. Треба дозволити Йому сісти на трон у нашому серці. Треба дозволити Йому, щоб Він керував нашим життям. І для того, щоб відбувся оцей дотик, який відбувся в житті апостола Фоми, ми маємо прийти до нього, і цей дотик має відбутися в святій тайній Євхаристії і в інших таїнствах, через які Господь дарує можливість зустрітися людині з ним.
через які Господь дарує можливість увійти в серце цієї людини і царювати, і керувати життям того, хто довірить йому себе. Тому хай наша віра, дорогі во Христі, зростає. Вийдемо із того стану младенчества. Щоб віра наша зростала, ми маємо слухати Слово Боже. Ми маємо читати Слово Боже. Ми маємо практикувати його в житті. Ми маємо старатися пізнати волю Божу, зрозуміти, чого хоче Бог від нас. І тільки тоді Господь відкриває себе тим, які шукають Його. Тому Господь добрий для тих, хто надію на Нього кладе, і для душі, яка шукає Його. Власне, в житті кожного християнина має бути оцей активний пошук зустрічі з Богом, активний пошук єднання із Ним, бо тільки в ньому совершенний спокій, тільки в ньому совершенний мир душевний, і тільки в ньому людина відчуває отой стан, про який сам Господь каже, блаженні, тобто щасливі. Ті, які не бачили, але повірили. Амінь. Христос воскрес!